Усім привітки! Ви потрапили на мій канал Софт Плюш, та сьогодні у нас знову по традиції розпаковка паперових сюрпризів. Як завжди, я підготувала для вас одну новиночку. От вона. Давайте роздивимося пакетики. Тут є шість пакетиків. Така колекція. Перший пакетик, а, я не сказала назву. Так. Це е, зимовий вайб. Вайб це, як хто не знає, кажу, е, це коли ти бачиш якусь річ, якщо я не помиляюся, я правильно говорю, наприклад, ялинку, і ти зразу відчуваєш цей вайб зими. От. Тому давайте розглянемо пакетики під цю колекцію. Перший пакетик — це така дівчинка з подарунками. Далі така Smell Snow, ніби запах снігу. Далі така дівчинка дивиться на сніг. Вони без облич, така. Така дівчинка відкриває подарунок або запаковує. Така смішна з язиком. І ось такий чудик, що йому прям подобається Christmas. Надіюсь, вам сподобається ця колекція. Тому давайте розпочинати розпаковку паперових сюрпризів. Поїхали вибирати пакетики. А-а, забула сказати. Поставте лайк, підпишіться на мій канал, хто ще це не зробив. Що з ним? Хто ще цього не зробив. Е, та поїхали, але беріть спочатку щось смачненьке, чай або смаколики, а тепер точно можна вибирати. Перша колекція, давайте наша минула колекція. Це меми. Можливо, вона вам сподобалась. Сподобалась? <laughs> Сподобалась? Сьогодні я навіть не знаю, який взяти пакетик. Чи якийсь такий гарненький взяти пакетик. Давайте, можливо, візьмемо сьогодні ось цей пакетик. Такий дядько, дівчинка. Цікаво. Далі, давайте наша минула-минула колекція. Через відео. Це у нас е, загублені посилки. Я навіть не знаю, який сьогодні пакетик взяти, у нас такі гарні. Давайте візьмемо сьогодні такий пакетик. Поправимо. Далі у нас адвент-календар. Ще два цього віконечка, і ми закінчимо цю колекцію. Прощатись потрібно буде. Сьогодні давайте візьмемо Dior. Наших друзів сюди. Так, далі колекція е, котики, хомячки. На тему ми сьогодні закінчуємо. Та наша така класна, класнюча колекція Педро Педро, так? Чому забуваю цю назву? Я буду... Тому беремо цей. Все, ми вибрали всі пакетики, тому погнали розпаковувати пакетики.
Ледь не забула про нашу новиночку, а я вже погнала розпаковувати пакетики. Замітно? Сьогодні я навіть не знаю, який взяти пакетик. Ну, такі гарні всі. Давайте собі сьогодні візьмемо ось такий пакетик. Сорі за шум ззаді. От. Погнали вибирати. Ой, тобто не вибирати, а вже розпаковувати пакетики. У мене тут стоять ножнички. Якщо що, це гарні дуже пакетики, але вони нам не будуть даватись відкриватись, щоб ми не порвали, ми відріжемо. Тому беремо наш каталожик. Стає. Чим більше колекцій, тим більше він пухкіший. Наша колекція котики, вона мені дуже зайшла. Сьогодні ми беремо останній пакетик, там найгарніша одежка, як я казала. Я надіюсь, я, я надіюсь, я не помиляюся. А ні, помиляюся. Найгарніша була, це, походу, найгарніша одежка це була в цього котика. Цьому котику повезло. Але всіх гарний одяг по-своєму. Наш. Ну, все. Наша колекція майже закінчилася, лишилася кофточка та такий шарфік. Це наша одежка для цього котика. Супер милого милого. Є багато бусинок на різні колекції. Я чогось забула багато клеїти різних наклеєчок на різні колекції. Але я в наступному відео ви вже побачите, як я це зроблю. Трішки не подобається, коли робляться такі складки. Та наш шарфік. Ой, ось так от. <laughs> Хотіла так, думаю, як це? Ось так от. От. Тому відклею. О, відклеїлось. Так сюди. О, це так мило. Давайте розглянемо нашу о, колекцію цю. Отака. Дуже мила. Та ось така. Знаєте, мені, напевно, більше подобається перша сторіночка. Але хоча вони всі дуже-дуже милі по-своєму. Прощаємось з цією колекцією. Ця колекція. Переходимо до нашої суперсмішної колекції тему. Тому що тут такі носочки, така кружка. Вона вийшла сама смішна. Це найгарніший пакетик, який я малювала. Я, чесно, я дуже забула. Я взагалі забула, що там. Ну реально, я зараз чесно кажу, це для мене дуже здивування, так само, як і для вас. Що там? Нічого не розумію. Все, я зрозуміла. Це у нас така кофточка з бантиками. Не знаю, чи точно є на тему така кофта, але вона мені дуже-дуже подобається. Така бантики, я таку собі хочу. Там є інша ця кофта, похожа з така біла, оверсайз. Я просто обожнюю оверсайз кофти, худі.
У нас якраз містечко останнє. Ура! У нас закінчилася ця колекція. Ну, ми... У нас одна сторіночка. Прощаємося з цією колекцією. Але ось так. Переходимо до адвент-календаря. В наступному відео ми, напевно, будемо ось так от закривати і вибирати ось так от таку колекцію взяти, тому що у нас вже буде багато колекцій. Давайте візьмемо... А, що візьмемо у нас? Ось це. Ой. Відклею. Раз, два, три. Да. Це у нас така палітра. У нас, чесно, колекція не адвент-календар, а адвент-календар Pink. Чесно, у нас тут все розове. І також в наступному пакетику теж буде розове. Не знаю, я, я реально не старалася робити все розове, воно само якось сюди. Так, і наступна наклеєчка приклеїться сюди. Це у нас вже буде Apple. Далі колекція хом'яки. Я приклеїла це. Така у нас колекція. Ми з нею сьогодні теж прощаємося. Ось тут. Ось це все. Ось тут. Я щось тут приклею, щоб не було так пусто. Я хоч, я люблю, коли все заповнено. Так, наші друзі. Ідіть сюди. Так, де наш пакетик? Ручкою. Його я теж дуже хочу акуратно відкрити. Постараюся. Це, це вона. О, бачите? Це у нас дуже гарно відкривається. Але, напевно, я це теж в каталожик приклею цього хомячка. Але ні, я казала, що я тільки того приклею, тому тільки того приклею. Раз, два, три. Та-дам! Це у мене, <laughs> це у мене така супер мила, милий хомячок. Взагалі не знаю, як це, але у мене виглядає все так оранжеве. Ця сторінка повністю оранжева, а ця кольорова. Не знаю, я реально не старалась так робити. Але ось так, от я сюди щось приклею. Ну, а ми вже прощаємося з нашою колекцією хомячки. Па-па. І з цією теж сторіночку прощаємось. Переходимо до нашої суперкрутої новини, новини, <laughs> хотіла казати новиночки, колекції Педро Педро. Наш пакетик. Я знаю, що там попадеться. Цей пакет, не остання там ще буде одна. А ні, гарненька. Це у нас такий супермилий. А, я згадала, це єнот Педро Педро. Обнімає таку єнотинку. Чи котика, не знаю. На цю сторіночку я планую інший пакетик приклеїти, вже знаю який. А на цьому приклеїмо ми цього. А воно не буде поміщатися. Мяу. Е, так.
Щоб були уважно. Так. Ну, буде у нас ось так от. Все, прощаємось. А ні, я, я вже привикла, що ми прощаємося всіма колекціями, ні, ми ще не прощаємось. Е, беремо цей пакетик. Ого, він вже сам відкривається. Вже на волю йде. А, я зрозуміла, що це. Такий класний АСМР. Так, приклеїмо, не знаю, на яку сторінку. Давайте на цю. Вона така вся класна. Під Орео якраз дуже класно буде. Сюди приклеїмо. Така колекція. Дуже класна. Я вже сама забула, що там. А, згадала. Раз, два, три. Це у нас такий тост. До речі, зараз новий мем вийшов, але кажу зразу, що я його не намалювала. Такий типу песик. Я його не вспіла намалювати, забула про нього взагалі. Тому не обіжайтеся, може зроблю ще одну колекцію таку, якщо вона вам сподобається. І намалюю новиночки. Зимовий вайп. Якщо не стане, то я зроблю ще другу новиночку. Я знову забула зробити по номеркам. Ну, добре. Беремо наш пакетик. Там супер класна наклеєчка. Раз, два, три. Та-дам! Це така рука тримає дуже гарного і милого пряничка. Мені здається, це найзатишна буде колекція, моя улюблена, напевно. Ось така. Ручка приклеїмо. Я дуже люблю цю колекцію вже. Ми ще не закінчили її, а я її вже обожнюю. І приклеїмо на я не знаю, коли приклеїмо. Як сюди. Так, беремо наших друзів. Всім дуже дякую за перегляд цього відео. Я всіх дуже-дуже люблю. Заберемо ці ножниці. Е, та ми вже побачимося в новому відео. Поставте лайки, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої супер класні відео. Напишіть коментар, любий-любий, мені буде дуже приємно, я всіх полайкаю. Ну а на сьогодні в нас тому побачимось вже в наступному відео. Па-па!